Те, що нас тримало в дві тисячі чотирнадцятому році, те тримає і зараз. Це багаторічна наша робота попередніх наших поколінь, попередніх наших величезних вчених, які внесли величезний вклад у розвиток вітчизняної селекції, вітчизняної науки української. Це нас і тримає. Тобто, ну, втратити те, що робилось навіть не нами, ну, нам не дозволяє совість. Донецька державна сільськогосподарська дослідна станція цього року відзначила дев'яносто сьому свою річницю від дня створення. До дві тисячі чотирнадцятого року знаходилась в селищі Піски, те, що рядом з сумнозвісним Донецьким аеропортом. І під час початку цих масштабних дій, які були навколо селища Піски, ми почали евакуйовувати, збирати наш врожай, який на той час ще був в полі, і евакуювалися в дві тисячі чотирнадцятому році у село Розлив на базу нашого на той час дослідного господарства «Забойщик», які зробили нам прихисток, дали нам невеличкий шматочок землі, де ми змогли відновити свою діяльність селекційну, розсадники первинні насінництва відновили. І протягом двох-трьох років, перших двох-трьох років нашого прибуття тут, ми фактично вийшли на рівні до дві тисячі чотирнадцятого року по виробництву насіння і наукової продукції.
Дякую тим фахівцям, науковцям, які залишилися в області. Це дослідна станція Академії аграрних наук. Вони кожен рік без перерв займаються вирощуванням нових сортів, які пристосовані для нашої кліматичних умов, для наших умов, тобто в зоні ризикованого землеробства. Донеччина – це є зона ризикованого землеробства, цей рік нам показав. І ті, хто сумнівався в наших науковцях, вибачте, на слідуючий рік, мабуть, всі будуть сіяти пшеницю, яка пристосована для конкретно нашої зони кліматичних умов. І ті люди, які працюють, ми всебічно стараємося допомагати. І міжнародним партнерам дякую, які надають їм і матеріали всі, і техніку. Ви ж бачили новий комбайн, і генератори, і всі можливі сіялки для того, щоб наука була. І це ми прикладаємо максимум зусиль, щоб вона в області залишалась, тому що Донбас – це Україна, і ми, я вірю в це, що ми ще будемо території, які зараз де тимчасово окуповані, засівати нашою українською пшеницею, яка нашими науковцями, українськими Академією наук була конкретно для нашої зони Донеччини вирощена. І пристосована. Незважаючи на третій рік війни, не дивлячись на руйнування, втрати та збитки, аграрії Донеччини продовжують працювати, платити податки, допомагати З С У, забезпечити мешканців нашої області продуктами харчування. Посівна площа в цьому дві тисячі двадцять четвертому році по Донецькій області склала лише триста дев'ять тисяч гектар. сто п'ятдесят сім тисяч гектар – це зернові культури, сто вісімнадцять – це технічні культури і двадцять тисяч під овочевими культурами та картоплею. На сьогоднішній день в області майже завершене збирання врожаю ранньозернових культур. Врожай вже зібрано на площі сто двадцять сім тисяч гектар, що становить дев'яносто три відсотки від запланованих площадей. Намолочена зерна двісті п'ятдесят одна тисяча тонн, середня врожайність по області склала двадцять центнерів на гектар.